Дуже багато прав людей дійсно порушуються. Причому ці права порушуються, незважаючи на те, що зараз війна. Да? Деякі, скажімо так, керівники установ, закладів маніпулюють цим питанням. Тобто у нас війна, ми не будемо надавати вам публічну інформацію. Це один із прикладів. Дуже багато заявників звертаються до нашого офісу саме з порушенням права на інформацію. В Одеському регіоні дуже багато внутрішньопереміщених особ. У нас діють багато містечок компактного проживання цих людей. Так ось вони звертаються до нас з порушеним правом на житло, це по-перше, порушене право на працевлаштування. До нашого регіонального офісу зверталися військовослужбовці, які внаслідок ракетного обстрілу в Одеській області залишилися без житла. І вони ну, намагаються якось вирішити це питання і не можуть його вирішити. Також до нас звертався військовослужбовець з багатодітної родини, тобто він відноситься до тої категорії, яка має, ну, якісь пільги, да? Але ця людина, у якій там п'ятеро дітей, не може досі отримати житло. Жіночка, яка розлучена з чоловіком, і чоловік внаслідок збройної агресії, ну, скажімо так, став на другий бік, на бік ворога і поїхав до страни агресора і забрав з собою дитину. Сьогодні жіночка не може спілкуватися зі своїм сином, тобто порушені права дитини на спілкування зі своєю мамою, порушені і права матері. Взагалі всі люди можуть звернутися або на електронну пошту хотлайн «Омбудсман», або звернутися безпосередньо до регіонального представництва Офісу омбудсмана в Одеській області, Канатна 83, перший поверх, 103, 102 кабінет, в приймальню, громадську приймальню омбудсмана, поспілкуватися з представником омбудсмана, також поспілкуватися з регіональним представником з питань ВПО, з регіональним представником з питань національного превентивного механізму.